Доброго дня! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Ми починаємо. Добрий день! Тема нашого уроку – ділення іменованих чисел на двоцифрове число. Будь ласка, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число 76 247. Будь ласка, запиши дроби у порядку їх збільшення. Спочатку 1 дев'ята, далі 3 дев'яті, 4 дев'яті, 7 дев'ятих та 8 дев'ятих. Будь ласка, знайдіть 6 сьомих числа 2 28 182. Шукаємо. 28 182 ділимо на 7 та множимо на 6. Розглядаємо. 28 182 ділимо на 7 буде 4026. Множимо на 6, отримаємо 24 156. Наступне 5 восьмих числа 271 280. Ну що, готові відповісти? Правильно, нам потрібно було 271 280 розділити на 8 та помножити на 5. Ану, швиденько порахуй. Звичайно, 271 280 поділити на 8 буде 33 910. Множимо на 5 та отримаємо 169 550. Наступне 2 сьомі числа 7511. Правильно, 7511 ділимо на 7 і множимо на 2. Скільки буде? Мої розумнички, 7511 розділити на 7 дорівнює 1073. І множимо на 2. Скільки буде? Звичайно, 2146. А 1 дванадцята числа 1500. 1500 ми ділимо на 12 і множимо на 1. Скільки це буде? Звичайно, буде 125. Ви впоралися. Будь ласка, самостійно спробуй закінчити обчислення.
та пояснити, як у частці отримали нулі. Перший приклад розглядаю я. 2436 ділимо на 12. Щоб дізнатися, скільки цифр буде в частці, ми підбираємо перше неповне ділене. Першим неповним діленим у нас буде 24. Отже, якщо в нас всього сотень було 24, можемо сказати, що першою цифрою в частці будуть сотні. Отже, в частці 3 цифри. 24 ділимо на 12 буде 2. 2 записали в частку, 2 множимо на 12 – 24. Зносимо трійку. Якщо 3 на 12 не ділиться, ставимо нулик. Зносимо шістку. 6 виходить 36. 36 ділимо на 2. Буде скільки? Точніше на 12. Звичайно, 36 ділимо на 12 буде по 3. 3 множимо на буде 36. Будь ласка, спробуй наступні приклади самостійно пояснити. Зупини відео, поясни, продовжиш, коли будеш готовий. Будь ласка, визначте, скільки цифр має бути в кожній частці. Виконай ділення та перевір множення. Ось в нас є приклад 1876 ділимо на 2. Пробуємо, знаходимо перше неповне ділене. Щоб знайти кількість цифр у частці, 18 ділимо на 2 буде по 9. Отже, перше неповне ділене 18. Якщо в нас перше буде сотня стояти в частці, значить в частці 3 цифри. 9 позначаємо, 2 множимо на 9 – 18. Зносимо 7. 7 ділимо на 2 буде по 3. 3 множимо на 2 – 6. 7 відняти 6 буде 1. І 6 зносимо 16. 16 ділимо на 2 буде 8. Отже, 8 множимо на 2 буде 16. 16 мінус 16 дорівнює 0. Наступний приклад, будь ласка, розглядаємо 584 ділимо на 2. Визначаємо кількість цифр у частці. Якщо перше неповне ділене 5, це сотні, значить в частці в нас буде 3 цифри, тому що будуть сотні, десятки та одиниці. 5 ділимо на 2 буде по 2. 2 множимо на 2 – 4. Далі 5 мінус 4 буде 1. Зносимо 8. 18 ділимо на 2 буде 9. Далі 18 мінус 18 буде 0. Зносимо четвірку. 4 ділимо на 2 дорівнює 2. Приклад виконано. 4 мінус 4 – 0. Наступні.
6363 поділити на 63. Для початку визначаємо кількість цифр у частці. Звичайно, перше неповне ділене 63. Отже, 63 поділити на 63. Можемо? Можемо. Отже, в частці буде 3 цифри. Буде 1. 1 множимо на 63 буде 63. Далі в нас є 6. 6 ділимо на 63 не виходить, тому що нулик буде. Не можемо. Зносимо трійку. 63 ділимо на 63 буде по одному. Отже, 1 множимо на 63 буде 63. 63 відняти 63 – 0. Наступний приклад. Дивимось, 15 015 поділити на 15. Дивимось, знаходимо перше неповне ділене. Це число 15. 15 ділиться на 15, це в нас будуть тисячі. Якщо тисячі, то в частці буде 3, 4 цифри. Отже, 15 ділимо на 15 буде 1. 0 зносимо, так, дописуємо. Далі зносимо одиницю. 1 ділимо на 15, 0. Так, зносимо 5. 5 знесли, виходить 15 ділимо на 15, буде по одному. Отже, 15 мінус 15 буде, звичайно, 0. Розгляньте, як виконували ділення іменованих чисел. Спробуй розповісти самостійно. Звичайно, 27 гривень ділимо на 15 дорівнює. Нам 27 гривень треба перевести в копійки. 2700 ділимо на 15 і в нас виходить 180 копійок. 180 копійок – це 1 гривня 80 копійок. Наступне 7 метрів 44 сантиметри ділимо на 2 метри 4 сантиметри. Отже, переводимо метри сантиметри тільки в сантиметри. Буде 744 сантиметри. 2 дециметри 4 сантиметри переводимо в сантиметри, буде 24 сантиметри. Тепер 744 ділимо на 24 дорівнює 31. Ми зводимо до найпростішої величини. Задача. На швейній фабриці пошили 314 жіночих халатів з махрової тканини і 358 таких самих халатів з велюру. Велюру витратили на 132 метри більше. Скільки ж метрів тканини кожного виду витратили? Що ми можемо дізнатися в першій дії? Так, правильно. Скажи мені, а що ж нам відомо про цю фабрику? Скільки жіночих халатів махрових шили? 314. А скільки халатів із велюру? 358. Отже, велюру витратили на 132 метри більше. Скільки ж метрів тканини кожного виду витратили? Давай подумаємо, що буде в першій дії. А в другій?
А третьої дії? Звичайно, 358 відняти 314 дорівнює 44. Настільки більше пошили халатів із велюру. Далі 132 ділимо на 44 дорівнює 132. Так, мінус 132 дорівнює 0 буде по 3. Отже, 3 метри витратили на кожен халат. Далі третя дія. 3 множимо на 314. Розглядаємо, в нас буде 942 метри махрової тканини використали. Дивимось, 358 множимо на 3 буде 1074 метри велюру. Отже, відповідь: витратили 942 метри махрової тканини та 1074 метри велюру. Наступна задача. Два автомобілі возили зерно з поля до зерносховища. Перший автомобіль зробив 3 рейси, а другий – 5. Другий автомобіль перевіз на 9 тонн зерна більше, ніж перший. Яку ж масу перевіз кожний автомобіль, якщо за кожний рейс вони перевозили однакову кількість зерна? Скільки було автомобілів? Правильно, 2. Скажи, скільки зробив перший автомобіль рейсів? 3, а другий? Другий зробив 5. Ми знаємо, що другий перевіз на 9 тонн зерна більше. Як ми можемо знайти це? Так, добре, давай спробуємо розв'язати цю задачу. Дивимося. 5 мінус 3 дорівнює 2. Настільки зробив другий автомобіль, 2 рейси. Більше зробив другий. Далі 9 тонн переводимо у кілограми, буде 9 тисяч кілограмів. 9 тисяч кілограмів ділимо на 2 дорівнює 450 кілограмів за один рейс. Отже, 4500 множимо на 3 буде 13500 кілограмів перший автомобіль. І другий автомобіль 4500 множимо на 5 дорівнює 22 500 кілограмів. Отже, відповідь. Перший автомобіль перевіз 13 500 кілограмів зерна, а другий 12 500 кілограм. Задачу виконано. Домашнє завдання виконай номер сторінка 97, номер 458, 459. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!